За останні роки накопилась така дуже велика проблема. В Міноборони багато випадкових людей. Це люди, які не мали ніколи жодного відношення до захисту, до війни, до оборони. Ці люди призначались чи якимись фінансовими кланами, по якимось квотам, чи по якимось гендерним, чи квотам нацменшин, незрозуміло. Дуже багато людей, які не мають жодного відношення і не мали ніколи до оборони, до війни. Тобто це люди не є професіоналами.
Головна проблема Міноборони, на мою думку, це неефективні закупівлі безпілотних систем, харчування, неефективні закупівлі обладнання, амуніції тощо, тобто багатьох різних речей. До прикладу, коли там закуповують мавіки, але не закуповують до них батареї. В результаті потрібно все це перекривати власне зусиллями волонтерів чи самих бійців.
Постачальник може штучно занижувати ціну для того, щоб виграти у конкурсі, але насправді в нього немає спроможності для того, щоб вчасно поставити дійсно якісну продукцію, і для наших військових це буває дуже критично, коли це все робиться невчасно.
Як і більшість українців, мене найбільше чіпляє продовження корупційних скандалів, те, що вони не вщухають. Що стосується ГАРМУ, то мені здається, що за останні по фактично 1,5 роки їхніх повноважень було показано те, що журналісти-розслідувачі досі являються найбільш продуктивною структурою в плані виявлення корупційних скандалів, так само і в Міністерстві оборони України.
Ну, для людини, яка 10 років провела в силах оборони України, в Збройних силах, в поліції особливого призначення, яка співпрацювала із прикордонниками, із представниками СБУ.
Маючи величезну кількість горизонтальних зв'язків серед військових, я можу отримувати інформацію безпосередньо з армії щодо неякісного обладнання, щодо неякісної уніформи, щодо зіпсованої їжі, щодо палива, після якого ламаються автівки. Тут мотивація зовсім інша, тут можливості горизонтальної взаємодії з армією набагато ширші і більші.
Положення про громадську антикорупційну раду були внесені зміни, що стосувалися доступу до державної таємниці. Тобто я вважаю, що навіть з діючим положенням члени ГАР достатньо забезпечені і мають достатні законодавчі підґрунтя для того, щоб в повній мірі здійснювати свої повноваження.
За ініціативи учасників цієї ради можна поставити на голосування відкликання члена цієї ради. І якщо за нього проголосують 2/3 складу, він буде виключений.
Ну, в першу чергу потрібно це робити публічним, адже дуже величезна кількість людей, які намагаються займатися лобізмом у подібних наглядових радах, вони роблять це все максимально приховано, намагаються це все завуалювати, максимально намагаються все це приховати і приховати свої справжні наміри.
Якщо мною буде помічено корупція або якісь корупційні ризики в діяльності будь-якого члена ГАРМО, то мною будуть направлені відповідні звернення у правоохоронні органи.
По-перше, цю інформацію з відповідними доказами потрібно довести до учасників громадської антикорупційної ради.
Якщо є якісь конкретні дії, які шкодять Міністерству оборони, це звернення в правоохоронні органи. Ну і ставити питання про виключення, шукати механізми позбутися цих людей.
Оскільки я не представляю жодної групи інтересів, а представляю лише інтерес українського солдата, який має вижити на цій війні, має знищити якомога більше ворогів, то, як на мене, буде мені доволі просто і ефективно боротися з подібними лобістами, оскільки я не обтяжений жодними домовленостями.
Я жодного разу не вдавалась до корупційних методів в будь-чому.
Вже багато років я займаюся громадською діяльністю, яка спрямована на підтримку прозорості, патріотичного виховання та дотримання прав громадян. Питання законності дійсно є для мене принциповим.
Не завадило б весь склад прогнати через детектор правди. Особливо тих людей, які там вже відпрацювали 2 роки і прийшли знову.
Мотиватором є український солдат. Мотиватором є той простий дідусь-піхотинець, який зараз сидить в окопі під артилерійським обстрілом і не думає відступати.
Для мене важливе наше майбутнє, яке залежить від результатів цієї війни.
Головний мотиватор – це наша перемога. Чим менше корупції, чим менше бардака, тим швидше буде наша перемога.
Якою може бути ефективна подібна рада, яка складається на 50% з людей, які лобіюють інтереси тих, хто краде на армії, це одна частина, а інша частина людей, які прийшли в ту раду для того, щоб виправдати своє жалюгідне існування в щорічних фінансових звітах перед тими, хто фінансує їхні громадські організації.
Корупція – це нездатність своїм розумом та практичними навичками досягнути бажаного результату.
Корупція в Міноборони – це смерть.